Вибори, вибори. Кандидат здоров. Я безлад.
Партію «Порядок» у
Ні, я безлад. А тим часом Юлія показує дулю в натуральну величину. Янукович дракон, Нетфлікс у церкві, діти розривають Україну і ще цілий вагон і маленька купешка з вонючими носками політичних реклам нульових я сьогодні для вас підібрав. Що ж, почнемо з головної крашихи Верховної Радомири.
Жінка головнокомандувач, жінка головнокомандувач, жінка головнокомандувач.
Зустрічає вона нас, ананас, не простим вітанням, а піснею.
Я казала, що на всіх виплат вистачить моїх. Десь по тисячі дала, а кому і не дала.
Далабен. Боже, які солоденькі рухи. Тисячу було популярно роздавати ще до Зеленського.
Мама, мне нассали в берет.
Я ж народ підманула, я ж народ наш підвела. Хочу стати президентом, у мене вистачить бабла.
Ну, не вистачило, получається, ага, анекдоти слухали чотири роки.
Я понимаю, что, чтобы ты съел все, но я тебе не дам.
А кому і не дала. Я казала, що в солдати юнаків не будуть брати. Обіцянки роздала, підманула, підвела.
Бачите, Зеленський звідки ідеї черпає.
Куда дивиться наша поліція?
Казала, що по газу вирішу проблеми зразу. Гастранзит весь підгребла, підманула, підвела.
Аж Ленін втік.
Який нахуй Ленін?
Я ж народ підманула, я ж народ наш підвела. Хочу стати президентом, в мене вистачить бабла.
Да.
Стач, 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 бабла. Наостанок хочу подарувати вам найдорожче, що в мене є. Ось вам.
Але Юлічка сама вміє мультики робити, ось один із них.
Ну так що, Коля, на вибори підемо?
Да навіщо воно тобі, Галя, сідай краще дивиться телевізор.
О, який мужик імбовий, чисто я в старості.
Ой, мама моя, Коля, подивися, що там робиться, га?
Ой-йо!
Пусть сидят все дома, пусть сидят все дома.
Коля, а що ж робить?
Галка, шукай скоріше паспорти, побігли голосувати.
Цікаве місце для паспорта. Ну і звісно, біля горілочки.
Значить, в хаті є первак.
Коля любить Галю.
Галя, ти не видела, де карти?
За світлу долю, щастя і волю підемо голосувати.
І умудрилися двічі сидівшому ми проє батон золотий, як ворота, тільки батон. Всім спати!
Не можна спати.
Володимир Литвин. У вирішальний для країни час голова Верховної Ради Володимир Литвин захистив порядок, зупинив анархію і безлад.
От зараз не поняв. Ви що думаєте, що Литвин може просто так взяти і вайби цієї реклами, як у цього звука?
Зрозумій, суко, ми українці. Ми йдемо по тебе. Ми розчавимо тебе, як таргана.
Країну охопили підлість, цинізм, брехня. Стоп.
Та ти задовбався зупиняти, угомонись уже.
Країні потрібен Литвин.
Кожна кафедра має висунути свого члена.
Країні потрібен Литвин.
Я звертаюсь до кожного з вас. Чи стало вам жити краще?
Живу як Бога за пазуху.
Чи влаштовують ціни і тарифи? Чи вистачає пенсій?
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Чи доступна медицина?
А командиру клізма.
Чи є можливість отримати житло?
Хата, що їздить.
Чи впевнені ви, що не відберуть вашу землю?
Їсти можна, на хліб намазувати і їсти.
Моя і ваша відповідь. І ваша відповідь. Я заступлюся за всіх. Я заступлюся за всіх.
Ну і не стане президентом, президентом України, певно.
Поки що.
<laughs> Поки що. О, а це що, безлад в іншій локації? Так, це безлад в новому подкасті розносить новий фільм про Падінгтона. Чому я не раджу ходити на цей фільм і чому мені так сильно не сподобалось, раджу подивитися в новому огляді від High Story Studio. Ось тут по вспливачці, або тут по вспливачці, або за посиланням в описі. Давайте з вами трошки поригаємо.
Не стань зрадником. Голосуй за номер дванадцять. Прогресивна соціалістична партія України Наталії Вітренко.
Мля, на фоні Кремля. дві тисячі сьомий рік, а ви щось на емо женете.
За союз с Россией и Белоруссией.
Опа, ну, Вітренко треба було б провітритись. Пспу, пспу лаги, мулаги, чики-пички-чики мураєв. Ну, вам, певно, мало Вітренко, тому явно треба ще.
Марічка.
Мне нужно выйти.
Ні. Кажи державною мовою.
Русский язык второй государственный.
Мне нужно выйти.
Ні.
Інакше сси в труси або на...
Блок Наталії Вітренко.
Бідна дитина, їй два замість щоденника на кофту ставлять. Хто всралась – невістка, хто всцялась – Марічка.
Комусь погано?
Погано буде олігархам і багатіям.
Тим часом чувак з розірваним апендиксом, який цю шутку викликав.
Ми за зарплатню не нижче шестисот гривень.
Ой, зменшить апетити, ну ви ж все-таки лікарі.
Защитим православие.
Абсолют сінема, абсолют. Кіно і німці, німці і кіно. О боже, темношкірий священник.
Ісусе, довіряю тобі.
О ні, не довіряю, ти мене зрадив. Те, що священник в ем пе це може працювати на рашку, начхати. Темношкірий? Свят, свят, свят. А тут навіть не заморочувалися і просто впихнули кадри з совєтського фільму, бо шпак чотири, а номер сорок чотири. ес де пе у О, жінки за майбутнє, центр ер пе у. Кі еф сі, Ріал, О, чоловіки за минуле, позняки, бе пе ел а. Так.
Не так.
Та успокойся ти, я б хотів сказати, що так, це та сама партія. Ну, ідете, коли так так треба.
Не так.
Тому мусимо згадати цю урижну класику.
Женщины нужны в политике для того, чтобы не дать помаранчевым нарушать права женщин и детей.
Ну, з таким формулюванням тоді дітей теж в політику.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже четыре с половиной миллиона подписей.
Тіп, ну в тебе від сили в руках пару тисяч автографів.
Я не дам из Украины делать ядерное кладбище. Это вам.
Дякую за квіточку, квіточка.
Вашу вешку врізали світло, ви не заплатили гроші.
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Пу-пу-пу. Фарту масті. Піка, черва, буба.
Баба Боуй.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности. Вот так и работаем. Работаем для вас.
Сработали отлично. Більше не працюйте. А це модний прийом кунг-фу. Модний прийом заключається в примиренні помаранчевих та синіх. Яка напруга, яка напруга на всі.
двісті двадцять вольт.
Але слава Литвину, прийшов Литвин. Хоба! О, як зміцнив Україну.
У прагненні до порозуміння.
Ну, порозумілись трохи, пора і не розуміти.
Що ж це відбувається? Награлися дітки, досить, досить, так, досить. Не дамо розділити Україну.
Виборчий блок Кучма. Об'єднаймо та захистимо.
Вони навіть не змогли справжню картину Кучми зробити. А це типу Юлька і Янукович.
Якунович.
Януковича.
До чого тут німецький прапор? До чого, до чого? До апетитної заправки Торчин. А я безмежно, безмежно вдячний всім своїм патронам і спонсорам каналу. І ну і звісно, особлива подяка Хелсабот. Текс, щось у нас давно а, мультиків не було.
Влада чинить дурниці, потворні, але вихід є. Повірте, не я цю музику вставляв, вони це самі придумали. Хм, вони ж могли зробити таку рекламу з живими акторами. Ще мені подобаються їхні довольні харі. Були зеленими ще до того, як це стало мейнстрімом. Але навіть підтримка сердючки їм не допомогла.
Перебування Юлії Тимошенко на посту віце-прем'єра з питань ПЕК Вперше в Україні перестали вимикати світло.
Шпек.
Так бувало, весь вечір просидіти в темряві можна було.
Знали би ви, знали би ви, вдоль ночних... Куда? Ану, спокоївся. Я розумію, це твій перший медляк, але не треба, не треба згадувати. Ми тут взагалі-то про вимкнення світла говоримо.
Було вам світло, стане вам темно.
Було. А вона там порядок швидко навела і більше не вимикають.
Hell no, man. What the
Вітю, не балуйся.
А Вітя балується. А цікаво, а йому ж ім'я Вітя вибрали неспроста, а складна пісюн патлатий. Угу.
Капиталов бешеных творцы затмили славой звездки на экранах.
Так.
Не так.
До такого я точно не був готовий. Не готовий до камео реклами Люкс.
Люкс золотисті шкварочки.
Шкварочки – це дуже добре. Але давайте глянемо на зашкварочки.
Мы любим бабки, мерсы и дворцы.
І премія найгірша пародія на Януковича іде тобі.
Электорат разводим, как баранов.
Не желаем жить, эх, по-другому.
Ничего на свете лучше нету.
Бременські, мать його, музиканти.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But you
Эх, по-другому.
Ви гляньте на цього шалама-балама. От вам і осел, і кіт, і пес, і пес, і трубадур є. А півня нема. А що таке? А що ніхто не хоче з вас бути півнем?
На мене колись чотири роки напав півень.
Завтра на Т С Н Гламур. Андрій Безлад зізнався, що в дитинстві його знову отпетушили.
Взяли просто якусь птишку випустили.
Не заменят никогда свободы.
Чим більше нас, тим менше їх.
Отак от. Чим смачніший квас, тим смачніший хліб. Голосуйте за Безладенка. Мушу вам показати цей рафінований трендець, знятий у дві тисячі четвертому.
Я вас, так сказать, породил, я вас, так сказать, и шучу. Танці! А я хлопец из Донбасса, у меня достоинств масса.
Ой, ой, я, по-моєму, в, в артерію попав. Боюсь далі дивитись.
Он нас, как обещает, дуже быстро доведет.
Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю.
Сердючка з хриплим голосом. Окей, що далі?
Ой, за все ты отвечаешь, ой, спасибочки тебе. Да чего ж нас восхищает твой поднятый вэ вэ пэ.
Хорошо. Все будет хорошо.
Ой, боже, у мене вже голова болить.
Я піднявся на Говерлу і побачив, що не вмерла. А коли зійшов з Говерли, в мене трошки рейтинг сперли.
Окей, добре, це, це було смішно, але ну, скільки всього треба пережити раді одного прикола? Оце треба. Оце також, ну куди ж без Корчинського.
Ти іще раз що-небудь таке скажеш?
І таке, і мавпу цю, і Буша вплели, і куколдів цих, і Шевченка, і Шевченка, і Мухів, і Бжелів.
Гей, на танці всі великі!
Ток щоб не дуже дикі.
А це, по-вашому, не дуже дикі? Ось вам і образ маленької України. Згадайте з двадцяти чотирьох разів, якою мовою вона спілкується.
Все будет хорошо? Ты точно знаешь? Знаешь?
Нічого я не знаю, що ти прикопалась? Єдине, що я знаю, це...